Як вас звати? До кого ви навчаєтесь?
Валерія мене звати.
Що вас зацікавило в цій виставці?
Ну, цікава виставка, гарно подивитись, і в когось є талант це робити, бо я, наприклад, такого не вмію так малювати чи конструювати. Це цікаво подивитись. Я навиків не маю. До того я такого ще не бачила, а зараз я подивилась, то мене трохи зацікавило. Годлевська Валерія.
Де ви навчаєтесь?
НВК 4, 11 В клас.
Дякую вам. Дівчата, що цікавого в цій виставці ви знайшли? Саша.
Я не Мені дуже подобаються дійсно виконані роботи, надзвичайно цікаві малюнки, ну, як надзвичайно цікаві, як я сказала вже. І дуже подобається саме графіка, виконання роботи, так плавні переходи ліній і все. Ну, я б хотіла проживати в такому будинку, як от зображений на цьому макеті, і зображений тут. Взагалі дуже зручно і комфортно все розташовано. Ну і своє майбутнє я, напевно, б хотіла пов'язати з архітектурою, але військовою, там аеродроми і цивільні будинки, і військові приміщення. Вестинецька Олександра, 11 Б клас, НВК номер 4. Дуже вам дякую.
Дякую вам.
Взагалі я не працюю, не вмію малювати, але мені подобаються ці картини, які тут представлені, реконструкції різних будівель та архітектурне планування деяких будівель. Наприклад, дуже сподобалося планування екошколи і все, напевно. І в Кам'янці-Подільському якась була будівля, яка досить цікава.
Ага.
Все. Мене звати Олександра, НВК номер 10, місто Хмельницький.
Цікаво.
Чим цікаво?
Це все будувати дуже гарно. Це не знаю. Це кропітка праця, яка потребує багато часу, і це того варте. Ну так, у нас є такий урок креслення, який ми трошки знайомі з цим. Не знаю. Напевне, ні. Це потрібно, це велика праця, дійсно.
Ви на кого навчаєтесь?
Це на 11 клас. Можливо.
Ви якесь бачення своє зміните, так?
Впевнена? Да. Можливо, да.
Представтесь, будь ласка, де ви навчаєтесь?
Ковальчук Марина, НВК номер 4.